Доброго дня. Зараз покажу, як ми будемо підживляти виноград. Не покажу, а просто покажу, чим ми будемо підживляти. От зараз я візьму отака яра. Комплексне добриво є. Буду давати 30 грам під кущик на 10 літрів води. Я на 10 літрів води даю там 300 грам. Розмішую і по літрі підливаю разом з поливом. До нього буду додавати ще гумат калію. Отак столову ложку теж на 10 літрів. От, минулого року я, то минулого, не минулого року, а попереднє підживлення я робив кальцієвою селітрою. Теж давав від 20 до 30 грам під кущик. От. Комплексне добриво. Зараз воно має тут от, азот, фосфор і калій. Тут має 12, 11 і 18. Азоту 12, фосфору 11 і 18 калію. І плюс ще має 2,7. Так, що то воно ще 2,7 має. А, магнію і 20 сірки. Отаке добриво. І калій, гумат має всякі гумінові кислоти 72%, фульвові кислоти, і pH там 9,11. І зараз покажу. Зараз покажу вам, як я боровся із заморозками. От придбав собі таку пушку газову, то балони стоять. І коли був мороз, я підключив її і 20 числа я взяв в 11 годині вечора її включив.
Ну, не скажу так, щоб вона тут нагріла, але так градусів 3 вона збила. Якщо було на дворі в нас 2 градуси морозу, то тут було плюс 1. Діло в тому, що одної її замало, вона не дає ради тут обігріти так добре, бо теплиця має 10 на 40, 40, 400 квадратів, вже не говорячи в кубічних кубах, скільки там кубах до 1000 входить. От, але ж все одно 3 градуса, то великий плюс. Думаю, куплю ще одну таку саму вже на слідуючий рік, вже той рік так буде. На слідуючий рік куплю ще одну, одну поставлю в ту сторону, другу в ту. І так, щоб воно в мене дало більшу температуру. Підвів сюди таке собі світло. От. І тут мусив включатися вентилятор, працює. Я думав зразу, що буде, може, мені гріти по боках тут приріст мій, але ж, слава Богу, воно сюди зовсім не гріє. Воно просто зразу якось йде вверх тепло. Все йде тако вверх. Ну, сюди по боках нічого. Я думав, буду захищати чимось, ще тут ставити щось, але ж не прийшло, не треба. Ну, от і все. На цьому закінчую своє відео. Підписуйтесь на канал. До побачення.